Будинок номер дев'ять, двісті дев'яносто сьомий квартал.
Так.
Ліфтовий скандал. Вони вам направили, в них там була переписка з ЖЕП Автозаводське і з- Да, по рекламі в ліфтах.
Це по рекламі маєте на увазі? Угу.
Вони вам направили звернення. Ви отримали звернення, що ви
Ми отримали звернення. Я знаю, що на сьогоднішній день питання відпрацьовуються і управляючою компанією, і ГЖЕПом Автозаводським, і Кременчукліфтом. І безпосередньо я знаю, що в понеділок буде спільна зустріч всіх дотичних осіб або підприємств разом з мешканцями цього будинку. Я думаю, що конфлікту там ніякого немає і не буде, що все буде владнано.
Ну, на зараз в мене інформація, що там вже прибрали рекламу, все
Прибрали, під, підбрали,
прибрали?
зафарбували, да.
вони, вони і пофарбували, відремонтували, там нічого вже немає.
То зараз нічого, замалювали, зафарбували.
Але вони все одно збираються зустрітись в понеділок разом з громадським активом цього будинку. Це в мене на сьогоднішній момент така інформація.